Розглянемо сайт Ерудит.нет. Цей сайт з рекламами, але він є безкоштовним. Тут можна теж публікувати конспекти уроків, сценарії, виховні заходи та матеріал до ДПА та ЗНО. Тобто матеріал можна публікувати зі шкільних предметів. Як же опублікуватися? Вам потрібно обрати розділ «Сертифікат», обираємо, і нижче, коли ми перейдемо, є правила публікації на даному сайті. Щоб отримати сертифікат вашої публікації, потрібно надіслати розробку на електронну пошту, але дотримуючись певних вимог. До даної розробки треба додати анкету зі своїми даними. Уважно перевіряйте анкету. Дані переносяться на сертифікат. Ваше ім'я, прізвище по батькові, вчитель якого предмету, назва навчального закладу, до якої категорії належить ваш матеріал, тобто предмет і клас, тема матеріалу, ваша електронна адреса для зворотнього зв'язку і додаткова інформація. Це може бути анотація, а може бути, якщо є співавтор даної розробки. Вимоги до матеріалів. Тут 6 пунктів. Прочитайте уважно. Роботи повинні бути естетично оформлені. Якщо це презентація і у презентації є відеоконтент, то відеоконтент повинен відкриватися та додати його краще окремим файлом. Розмір файлу має бути 20 МБ, більше не приймається. Ну, краще його зробити архівом. Перевірте, будь ласка, свій матеріал на плагіат. Тут плагіат не приймається. Інколи навіть вам можуть не відповісти, коли ви надішлете свій матеріал. Це значить, що матеріал не пройшов, а можливо, він перевірений був на плагіат. Бували такі випадки, коли матеріал просто губився, і викладачі повторно його надсилали, але це дуже рідко. Коли ваш матеріал пройшов, то на вашу вказану адресу в анкеті буде надіслано електронний сертифікат. Він є безкоштовним. Можете публікуватися на даному сайті.